Для всіх батьків величезна проблема, коли діти їх не слухаються. І ми так сприймаємо лінійно, примітивно, що, мовляв, на дитину треба дужче тиснути, сильніше кричати, і тоді вона буде слухатись. Ви не розумієте, і я так само не розумів, батька чотирьох дітей. Хто би мені оце пояснив, що я вам зараз буду пояснювати, чому дитина не слухається? Вона не завжди в тому винна. Перше, є префронтальна кора головного мозку. Оця префронтальна кора відповідає за дисципліну. Ви даєте чіткий наказ, і дитина чітко його виконує. Але у дитини не розвинута префронтальна кора. Вона розвивається тільки в підлітковому віці. Тому не дивуйтесь, що дитині важко орієнтуватися, коли ви даєте наказ, і вона має в наступну мить все те виконати. Ставтесь поблажливо і з розумінням. Друге, ефект тунельної уваги. Якщо дитиночка займається там своєю грою, лялечки, машинки, а ви їй щось кажете, і дитина не реагує, це не завжди від вредності, а це від того, що ефект тунелю говорить про те, що дитина зараз грається, і вона наче у своєму всесвіті, вона вас просто може не чути. Знов таки через те, що її психіка тільки формується та розвивається. Третє. Чим більше команд чує дитина, тим складніше їй орієнтуватися. На неї просто навалюють різні прохання і вимоги. Так, дитина, зроби оце, піди туди і зроби оте. І дитина губиться, і вона врешті-решт може нічого не виконати. Знов таки та сама причина. Психіка дитини тільки розвивається, і врешті-решт стрес блокує дитину. Чим сильніше на неї кричать, тим більше її наче як паралізує, і їй важко що-небудь робити, і вона плаче. А ми думаємо, що вона вередує, та нічого подібного. Є ще чотири принципи, чотири закони, які я вам розкажу в наступному відео. А ви пишіть свої думки і коменти.